Вітаю! Я Дар'я Фомічова, я масажист-естетист, і я вирішила для себе, що прийму участь в челенджі по прямим ефірам. Чому для мене це потрібно? Того, що є деяка інформація, яку простими дописами, рілсами і сторіс ти не можеш розповісти. Ти хочеш підійти до питання глибше і розповідати людям про цінність масажу, як вони мають обирати масажистів, як можна допомогти самим собі, не в залежності від того, чи є ви моїм клієнтом, чи ні. Я маю дуже великий страх перед прямими ефірами, хоча на камеру говорю абсолютно спокійно, вільно, але прямих ефірів боюся, і тому це для мене виклик. І для того, щоб я змогла цей виклик пройти, я звернулася до Ірини, щоб разом я могла подолати свій страх.